Доброго дня, друзі! Всім привіт! Як і планував, сьогодні я зараз перевезу ці дрова, що нарубав з вчорашнього дня, залишились, та буду рубати з іншої кучі. О, коротше, така ситуація, друзі, з тих пір, з того часу, коли я перевів свій канал на українську мову, у мене стрімко почали уходити підписчики. Підписчики, я дивлюсь по аналітику. О, підписники, які уходять, це мешканці, які проживають на території Росії. О, ну я так, чесно кажучи, і не сильно горюю, і не сильно плачу за цим. О, але хочу звернутися до українських глядачів, які мене дивляться, що, ну, я ж бачу, що дивляться мене не тільки, ну, по аналітиці, дивляться не тільки підписники, а 50% мене дивиться підписників, 50% дивляться случайний зритель. Так що, друзяки, хто дивиться мене, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. Ось. У своїх відео я, ну, хто перший раз дивиться, що ми робимо. Ми ведемо маленьке господарство своє домашнє. Ми вирощуємо бройлера. Ну, зараз на зиму ми вирізали все, скінчили. На даний момент у нас осталась одна свинка ремка. Ось. Я в своїх відосиках показую, чим я її кормлю, як я її вирощую, які результати, о, яких результатів досягаємо при правильному збалансованому кормі, який ми робимо саме своїми руками. От. Ну, при допомозі преміксів і, ну, коротше, правильного харчування. Так що так, друзі, підписуйтесь на мій канал, Ставте лайки, коментуйте. Буду дуже радий відповісти на питання. Ну, можливо, когось щось цікавить. На даний момент я на роботі, робимо ми зараз паралізатор для свиней, для забою свиней. Я знімаю паралельно відосик пошаговий, як зробити при мінімальній затратці ну, коштів. Ну, то есть, я вже показую, я зараз немає, я вам приблизно кажу, що в 100 гривень я вложився у матеріали для того, щоб виробити цей паралізатор. І, ну, коротше, таке, я говорю. Дуже-дуже цікавий канал <laughs> для тих, хто. Цей канал дуже цікавий для тих, хто веде теж, живе в такому місці, як я, в маленькому городі або селі. Ось. Так що так, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте, дивіться предыдущі відосики, ось, коментуйте. Так що так, друзі, а я буду далі працювати. Все, друзяки. Всім дякую, всім пока. Ой, чуть не впав.